В цьому відео я покажу чотири способи зшивання квадратів та мотивів. Це універсальні способи, які підійдуть для виготовлення пледів, подушок та інших виробів. Почнемо з найпростішого і завершимо способом з'єднання в процесі в'язання. А в кінці я покажу, як з'єднати чотири та більше квадратів та отримаєте безкоштовно від мене збірку схем. Перший спосіб – з'єднання з'єднувальними стовпчиками. Цей варіант створює акуратні рельєфні шви. Перед тим, як почати зшивати, квадрати треба попередньо попрати або відпарити, зафіксувати та дати висохнути, щоб вони були всі однакового розміру. Починаємо з кута. І я сюди приєдную нитку, зав'язуючи на вузлик. Нитка буде завжди знизу. Тепер я захоплюю кут другого квадрату. Вводю гачок під крайню напівпетлю та під одну напівпетлю в першому квадраті. Захоплюю нитку та протягую відразу через дві петлі на гачку. Покажу поближче. Вводю гачок в напівпетлю одного квадрата та в інший. Захоплюю нитку та протягую її через всі петлі на гачку, роблячи з'єднувальний стовпчик. В результаті плаский шов у вигляді косички. Він досить універсальний та зовсім не складний. Рельєфне з'єднання – це техніка, яка надає виробу легкості. Такий спосіб особливо гарний для пледів і шарфів. Вводю гачок в кут другого квадрату та виводю сюди нитку. Тепер вводю гачок в напівпетлю першого квадрату. Виводю нитку та роблю відразу з'єднувальний стовпчик. Тепер в другий квадрат виводю петлю та роблю з'єднувальний стовпчик. Таким чином чередуємо з'єднувальні стовпчики до кінця ряду. В результаті декоративний рельєфний шов виходить. Він трішки випуклий, але для деяких виробів це може бути родзинкою. Як варіант, цей шов можна зв'язати по-іншому. Зараз в'язали за одну напівпетлю, а можна такий шов виконати за дві напівпетлі, в залежності, який результат хочете отримати.
Наступний спосіб – матрацний шов, який виконується голкою з широким вушком. Я підготувала голку і також закріплена нитка в кутку. Для зшивання матрацним швом будемо протягувати нитку через крайні напівпетлі квадратів. Починаємо з кута. На другому квадраті вводимо голку зверху вниз, під одну напівпетлю. І одразу продіваємо знизу наступну напівпетлю цього квадрата. Витягуємо нитку. Тепер в першому квадраті протягуємо нитку так само. Шви повинні бути паралельно на одному рівні з обох сторін. Далі на другому квадраті вводимо голку в останню петлю, з якої виходила нитка, та відразу під наступну петлю. При зшиванні акуратно поступово стягуйте нитку, щоб з'єдналися квадрати. Підтягнула. Тепер повертаємося до першого квадрату. Ось нитка виходила тут. Сюди і вводимо голку. Тобто ми чередуємо шви то в одному квадраті, то в іншому. І так зшиваємо до кінця. Знову підтягуємо. Головне, не перетягуйте, щоб шов залишався м'яким і рівним. Цей шов ідеально щільно стиковує квадрати. Останній спосіб – обв'язка квадратів з одночасним з'єднанням. Це економить час і створює закінчений вигляд виробу. Цей спосіб заключається в тому, що будемо в процесі в'язання з'єднувати квадрати між собою. Один квадрат вже повністю готовий, а інший має пров'язану одну сторону останнього ряду. І його будемо в'язати, приєднуючи готовий квадрат. Беремо недов'язаний квадрат. В мене по схемі в кутах по дві повітряні петлі. Одну я зробила, а далі в готовому квадраті вводю гачок в кут. Витягую робочу нитку, формуючи петлю, та з'єдную між собою, наче стовпчик без накиду. Тепер на полотні я дивлюся, де в мене проміжки між пучками. Там були повітряні петлі. І з'єднувати квадрати між собою я буду саме в цих проміжках, так само стовпчиками без накиду. Я дов'яжу кут в квадраті та перейдемо до проміжків.
Далі в мене повітряна петля, я її не роблю, а роблю з'єднання з іншим квадратом. І далі просто в'яжу пучок зі стовпчиків з накидом. В наступному проміжку робимо так само з'єднання стовпчиком без накиду. Переходимо до наступного кута квадрата. В'яжемо пучок зі стовпчиків і робимо з'єднання в кутку. Після чого повітряна петля та переходимо до наступного пучка, що формує кут. Далі обв'язуєте квадрат і вже на іншій стороні прив'язуєте інший. В цьому способі також щільно між собою стикуються квадрати і ніякого шва не видно. Ось видно тільки, якщо розтягнути, що з'єднання тільки між пучками, там де повітряні петлі. І нарешті покажу, як зшити одразу чотири квадрати в єдине полотно. Покажу на прикладі чотирьох квадратів, з'єднаних з'єднувальними стовпчиками. Два квадрати вже з'єднані. Тепер квадрати спочатку з'єднуємо в довжину, не відриваючи нитку полосами. Потім будемо з'єднувати в проміжках по горизонталі. Я закінчила на з'єднанні першого та другого квадрату. Тепер беру наступний та вводю гачок в кут. Потім іще й в інший. І так послідовно нанизую на гачок чотири квадрати і протягую через них нитку, роблячи з'єднувальний стовпчик. Тільки цю петлю трохи витягуємо, щоб квадрати не перекривали потім один одного та стягувалось полотно. Далі зшиваємо так само наступні два квадрати і так з'єднуємо до кінця. І стільки квадратів можна з'єднати, скільки треба. Цю петлю трохи витягуємо, щоб квадрати не перекривали потім один одного та стягувалось полотно. Тоді квадрати будуть акуратно та гарно з'єднані між собою.
Так можна робити з будь-якими іншими способами з'єднання. Коли будемо зшивати їх по горизонталі, на перетині чотирьох квадратів можна зробити повітряну петлю та переступити цей шов та продовжити далі. Тоді акуратно ляже це з'єднання. Тепер ви знаєте, як з'єднувати квадрати та мотиви. Виберіть той, який краще підійде для вашого проекту. Я зібрала купу схем квадратів та мотивів у власну збірку. Щоб отримати її, переходьте до мого Telegram-каналу. Підписуйтесь та в закріпленнях зверху ви знайдете посилання на файл для завантаження. В описі під відео я завжди залишаю додаткову інформацію та посилання на Telegram-канал. Від щирого серця можете підтримати мене лайком та підпискою для розвитку мого каналу. А ваші коментарі допомагають поширити це відео на просторі Ютуба.